Цукерки та печиво під палючим сонцем біля проїжджої частини. У таких умовах продають солодощі сумчанам у людних місцях. Що це – дешево і сердито чи просто небезпечно? У ситуації розбиралася Христина Опаренко.
Не перший рік у Сумах по всьому місту працює мережа наметів з цукерками та печивом. Як правило, їх можна знайти у людних місцях.
А это у вас по 69, да, конфеты?
69.
А были раньше по 60?
Были 69, да.
65 были вроде бы, нет?
Да, до 20 сентября прошлого года.
Да? А.
Да. Тогда 67 по 1 февраля, 69 с 1 февраля держимся.
Ми вирішили провести своєрідний експеримент. Представившись людиною, яка хоче влаштуватися на роботу, нам вдалося дізнатися подробиці про умови праці. І вони шокують. Продавчині розказують, працюють по 13 годин на добу і влітку, і зимою.
На работу штат набран, 8 человек есть.
На лето. Ну да.
Что пока нет.
Уже не надо, да?
Пока нет.
А в штате 8 человек, да?
8 человек, да, пока. 8 точек.
А вы не знаете официально трудоустройство?
Официально полностью.
Официально?
Да.
А график работы какой?
Но каждая точка по-разному. Ну, минимально 13-часовой рабочий день.
Ну,
В любом случае. Ну, нормально.
а тяжело тут работать вообще?
Тяжело, конечно. 13 часов на ногах.
Ну да.
Зима и лето без разницы. Один день выходной.
На іншій точці продажу жінка говорити про дозвільні документи на продаж відмовилася. Спочатку просто пішла, а потім накинулася на камеру.
А скажите, пожалуйста, вы имеете документы на продажу и местовой, как бы, патент платите? Скажите, пожалуйста, почему вы убегаете?
Нафіга воно мені надо?
Ну скажите, вы...
Не знімайте, поб'ю сейчас, серйозно. Хочеш побила? Я тебе чесно кажу, я чесно. Поб'ю.
Почему вы такая агрессивная?
А потому що воно мені надо. Фотографуйте нашу хазяйку, а не нас. Аж кумара, серйозно. Ми що такі преступники, що ви нас показуєте? Мене це ж чесно.
Ну, если вы не преступники, почему вы тогда убегаете?
Так правильно, так а чого в нас должны показувати на весь екран, що ми чимось винуваті? Я ж кажу, адміністрація на нас пише, штрафи всі нам шлють. Воно нам надо, скажіть.
Сумчани не наважуються купувати солодощі, бо вважають, умови продажу не відповідають продовольчим стандартам.
Товары.
Нет, мы там не покупаем конфеты.
Почему?
Ну, потому что там, мне кажется, качество не очень, тем более солнце, тут незащищенное оно. То есть я считаю, что там не следует покупать и не следует их разрешать им там продавать.
Конечно, это не Европа, где все нормально, где сервис, и, пожалуйста, проходишь. А у нас, да, у нас вот так вот. И никто это не будет контролировать, никому это не надо.
Конечно, а кто тут скажет, что хорошо? Ничего хорошего. Хорошо, хоть есть обертка. А если такие продукты есть, которые вообще без обертки, это кошмар.
Ні, ми не таке не їмо.
Там товары. Почему?
Ну, то, що я не знаю, що воно зроблене.
Увазі ті, хто вже сітєва, у кого розвинута сітьова мережа незаконних палаток.
А ось у міськраді такою ситуацією вкрай стурбовані.
Тому що якщо у них є гроші на палатки, на столики, на стулья, там вже такі нормальні, не те, що ти з дому виніс свій стульчик і там щось продаєш, сидиш, да? А у них все вже зроблено, і ми, підприємці цього, ви знаєте, і ми знаємо, да? Дуже небідна людина, і такий розвинутий у нього бізнес.
Не на камеру власниця солодкої мережі нам повідомила, працює вже 12 років і всі документи вона має.
Местовое вы платите?
У каждого, конечно, естественно. Но на местовое никто нам не дает ни квиточков, ничего. Такого нам не дают.
Боротьба чиновників зі стихійною торгівлею у Сумах триває постійно. Люди, не маючи навіть палатки, торгують овочами просто на землі і не бачать в цьому нічого небезпечного. А сумчани продовжують купувати, адже вважають, що таким чином зекономлять. От тільки чи не втратять натомість здоров'я, питання досі відкрите. Христина Опаренко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.